Моя тема сьогодні, можливо, це було оголошено, про е, психологічну підтримку, психологічний тил. То що, що ж робити в цій ситуації? Я думаю, що вже враховуючи те, скільки, на жаль, триває війна, вже люди багато чого знають, ми шукали варіанти рятуватися, ми їх знаходили, але все ж навіть в своїй практиці я бачу, як, як багато людей, навіть, ну, як правило, за кордоном, відчувають цей момент провини вцілілого і якоїсь втрати сенсів, що робити. І я би хотіла в цьому контексті почати більше з того, що на рахунок тилу треба взагалі для себе зрозуміти і відчути, якось усвідомити цей факт, що ти в тилу, тобто не намагатися взятися за все одночасно. Тобто подивитися на своє відчуття, що ти все ж таки, от я тут, це те, що я можу робити тут, я не можу бути на передовій в силу там своїх обставин, своїх рішень, тож я тут. Тобто починати з цього, не витрачати сили на те, щоб розриватися і намагатися встигнути все. Це, мабуть, одна така з основних думок, якось вона мені найбільш близька, скажімо так, згідно знову ж таки практики. Дуже важливим моментом є те, що шукати... Зараз людей дуже сильно загострились внутрішні конфлікти. Тобто в кожного вийшла якась назовні своя позиція, і навіть люди, ті, хто виїхали, ті, хто врятувалися і так далі, хтось впадає в дитячу позицію, хтось впадає в звинувачення, хто куди. Теж треба цей момент, на початку треба його усвідомити, тобто я зараз дію як хто, я зараз в якій позиції, чи я в дорослій, чи в дитячій, чи я розгубився. Тобто, принаймні, знову ж таки, усвідомлення, заспокоєння, і тоді вже можна діяти далі. Наступний момент, який я вважаю дійсно принциповим, важливим, це те, що усвідомити свої пріоритети на даний момент. Тобто, для мене зараз пріоритет врятувати сім'ю, для мене зараз пріоритет працювати, і це є моя допомога в тилу. Для мене пріоритет волонтерство, відправляння грошей і так далі, і тому подібне. Тобто визначитися бажано все ж таки з чимось одним, не розриватися, не намагатися встигнути все, тому що на це йдуть сили, ми їх витрачаємо, результат, ну, або нульовий, або, <laughs> або виснаження. Тобто це така собі історія дуже неприємна. Ось, е, тому да, зважимо пріоритети, визначаємо, що ми в тилу, і наступний такий момент, тоді вже можна усвідомити, знову ж таки, відчути, що ти більш-менш в порядку, що ти можеш робити, і загалом, Тобто я хто? Я все ж таки, я волонтер, я зараз відповідаю за свою сім'ю, і це моя допомога в тилу, тому що я вирощую нове покоління, скажімо так. Що все ж таки я роблю? Ну, а далі вже, тобто, є конкретний перелік того, що можна робити. Я думаю, що зараз більшість з цим і так знайомі, тобто можна і продовжувати працювати, фінансова допомога, допомога в штабах гуманітарної допомоги, допомагати переселенцям, просто бути поруч з людьми, які потребують, це насправді дуже багато. Тобто можна робити щось таке. Так само, <laughs> знову ж таки, в мене такий аж трошки нервний сміх на рахунок цього. Ем, провина вцілілого. Тобто я завжди кажу своїм клієнтам про те, що ви ні в чому не винні, все гаразд. Винні москалі, вибачте за слово. Не ми це розпочали, <laughs> не ми в цьому винні, ми все одно переможемо, тому принаймні від цього однозначно позбуватися, позбавлятися і діяти конструктивно після відновлення власних сил. Тобто це те, про що кажуть зараз всі психологи, психотерапевти. Відновися, очухайся, тоді рухайся далі. Тобто це важливий момент, від цього рятуємося, від цієї провини вцілілого, так? Так само важливим моментом є те, що потрібно ем, випускати свої емоції, і тут так само кому що допомагає. Хтось працює з психологом, хтось прописує щоденники, е, хтось співає нервових пісень, хтось танцює, хтось ходить на бокс, будь-які, скажімо так, екологічні методи для випускання власних емоцій. Тому що якщо цього не робити, це є велика небезпека, тобто і власних захворювань, і зривів, і так далі, і тому подібне. Тобто відчуваєш емоцію, шукаєш варіанти її випускати і так далі. Тоді вже знову ж таки переходити до якихось дій. Це важливий момент, і так само не боятися просити про допомогу, тому що зараз деякі з нас відчувають, що ми маємо бути якимось супергероями, я все можу сам, і взагалі мене так виховали, і я такий красавчик-молодець. Це все окей, звичайно, але ми всі просто люди, і у нас всіх є слабкі місця, так звані слабкі місця. Треба їх усвідомлювати, розуміти, що це нормально, і давати цьому бути. Тому, от, в принципі, це, мабуть, щось таке основне. <laughs> Я так дуже готувалася, ну, скажімо так, тезисно. Дякую.